Костянтин Криволап вже долучається до нашого ефіру. Вітаємо, дякуємо, що сьогодні з нами.
Вітаю, доброго ранку, якщо його можна назвати добрим.
Пане Костянтине, сьогодні зранку знову така комбінована атака. Повітряні сили повідомляли і про ракетну загрозу, і про загрозу безпілотників. Ми поки не маємо точної інформації від них, що саме це було та які це саме ракети. Якщо аналізувати ту інформацію, яка була, що можна сказати про саме сьогоднішню атаку?
Ну, стосовно ракет, то якщо було відомо вже напередодні цієї атаки, було відомо, що е, сім Ту дев'яносто п'ять М С споряджені ракетами Х сто один, і це, судячи з цього, скоріш за все, скоріш за все, тому що точна кількість ракет то там буде трохи пізніше. Це треба розраховувати десь дві ракети на літак. В атаці приймало участь шість літаків, тобто е, повинно нарахувати десь дванадцять ракет Х сто один, і було чотири Ту двадцять два М три з ракетами Х сто один. Е, вибачаю, з ракетами Х двадцять два. Ну, це взагалі, те, ракети Х двадцять два – це взагалі виключно терористична зброя. Тому що він не може вражати точно військові цілі. Він може тільки руйнувати отак от під'їзди, він може кудись попасти. Я впевнений, що не, не цілили в цей, цей під'їзд, цілили в Полтаву взагалі, от просто. Тому що точність попадання цих ракет, так зване кругове вірогідносте відхилення, воно складає шістсот метрів. Це значить, що половина ракет впаде в радіус п'ятсот метрів. Тобто про ніяку точність тут розмови не йде. Але те, що вони їх так гатять, це каже про виключно терористичні наміри, терористичні методи ведення таких бойових дій.
Якщо говорити про такі масовані обстріли України, чи Росія зберігає якусь певну тактику, яку вона використовує щоразу, і загалом, чи вона вдається до таких обманок для того, щоб заплутати нашу П П О?
Ну, там, судячи з цього, там була ситуація, коли один сто дев'яносто п'ятих у них не став, так би мовити, на крило. Він злетів, політав тринадцять хвилин і повернувся. Ну, судячи з цього, не все там у нього гаразд. Якщо дивитися взагалі по тій кількості Ту дев'яносто п'ять, які а, зараз знаходяться там в європейській частині, то їх взагалі дванадцять. А якщо пам'ятаємо там атаку на а, прикінці двадцять другого року, початку двадцять третього року, то там було двадцять літаків Ту дев'яносто п'ять задіяно. І от на протязі двох років у них з цих двадцяти от залишається дванадцять. Ну, це фактично темп виходу з експлуатації цих літаків.
Ту двадцять два М три у них е, взагалі було десь там на е, середині двадцять третього року десь було двадцять сім машин, які літали. А зараз ми бачимо чотири, які вони, якими вони змогли нанести удар. Тобто спроможності у них падають, і якщо порівнювати потужність атак, які були і зараз, вона, ну, вона суттєво менша. Але це не значить, що у росіян нічого нема. Якщо там все ж таки в лютому буде похолодання, то можна очікувати, що вони будуть знову якісь неприємні для нас речі робити.
Зараз, враховуючи ті ракети, про які ви згадували, їх кількість, а які системи П П О проти них ефективні?
Ну, проти крилатих ракет у нас багато засобів, за допомогою яких ми можемо це все збивати. Це, ну, фактично весь арсенал. Ну, за великим рахунком, крилату ракету можна із невеличкого літачка там розстріляти з гармати, якщо вона там попадається в, ну, в правильному ракурсі і не заходити їй у хвіст. А якщо там зверху і з е, зустрічним курсом, то можна її вразити. А те, що стосується балістичних і так, так званих аеробалістичних ракет Х двадцять два, то це треба, щоб працював Петріот як проти балістичних цілей. Е, ну, наші партнери до цього часу, вони там все сперечаються, як закінчувати війну. А може, вони з цього приводу не хочуть нам надавати обіцяні, ними же обіцяні комплекси Петріот, яких нам так дуже не вистачає для того, щоб захистати, захищати всі наші міста і села. Ну, і інш, ну, сам ті ще, сам ті, але сам ті вони виробляються там в невеликих кількостях, їх там взагалі мало цих систем. Основне це Петріот.
Сьогодні Полтавська обласна військова адміністрація повідомляла про удар по житловому будинку. Скажіть, наскільки це робиться спеціально з російської сторони, що вони б'ють саме по житлових будинках, чи є якась доля, можливо, випадковості в таких ударах?
Ну, точність ураження шістсот метрів. Я ж кажу, що вони ракетами Х двадцять два б'ють в напрямку Полтави. Куди попаде, то де попаде. Е, якщо б вони навіть хотіли влучити, вони просто б не змогли. Тому це просто терор. Це просто кидання, куди попаде. Попало так, ну, значить так попало. Для них це значить. Вони не переслідували ціль знищити там центр управління, розбити якісь бункери, де знаходиться наше е, Головнокомандуючий зі всіми там своїми генеральними штабами. Вони просто влучили куди, куди можуть долетіти, тому що е, дальність цих ракет е, вона досить обмежена. Е, як змогли, так пустили. Більше нічого в цьому нема. Вони, е, ще раз кажу, якщо б вони навіть хотіли кудись конкретно влучити, вони просто б не змогли.
Те, що одночасно з ракетами на території України в повітряному просторі були ще і дрони. Спочатку, власне, запустили дрони, та кілька хвиль, потім вже були ракети. Це для того, аби перевантажити нашу систему П П О. Тобто, як, чому це працює в комплексі?
Ну, зараз у них атака ця була, у них, ну, скажімо, організаційно з кожним разом воно стає якісь, якимось більш, все більше і більш недолугим. От вони починають атаку вночі, оскільки вони можуть, от таке враження, що це працює одна служба. От вони по одному і тому ж маршруту запускають один за одним ці шахеди, вони там летять змійкою, голова прилітає до Старкону, її починають збивати, а хвіст там десь ще в Житомирській області літає. А, зрозуміло, що по такому маршруту там будуть стояти наші мобільні вогневі групи. І у нас цими цілями займаються, ну, скажімо там, в основному мобільні вогневі групи, авіація десь, ну, двадцять відсотків, ну і РЕБ працює там серйозно. Так от, е- <clears throat> росіян, одна команда, яка займається шахедами, вона постійно, от як на роботу приходить кожної ночі, поїхали, поїхали. А ці, що літають з ракетами, сьогодні Х сто один, Х двадцять два, вони е, як змогли завантажити літаки, то вони і полетіли. Тобто це немає тут якоїсь прив'язки до якихось військових задач. Є прив'язка, будемо цю країну знищити, будемо бити, вбивати людей, руйнувати міста і так далі. В Одесі взагалі удар, ну, по історичному центру Одеси. Це ж, ну, взагалі там, ну, і там спочатку літав розвідник, а потім туди полетіли ракети. Е, ну, є питання, чому до, до цього часу літають там розвідники. Е, вже були повідомлення, що там працює як п'ятдесят другий, що там вже є пілот, є, є стрілець, який займається оцим повітряним простором. Ну, як тільки у нас з'являється розвідник, о, і його пропускають, дають йому змогу літати, туди знову буде прилітати. Ну, так було в Одесі. Е, я думаю, що тут треба нам суттєво посилити наш потенціал саме з точки зору відпрацювання проти розвідників? Тому що якщо посилають розвідники, значить вони готуються до якогось удару, вони шукають ціль.
Керівник Офісу президента Андрій Єрмак у своєму телеграм-каналі повідомляв про те, що Росія почала використовувати шахеди із збільшеною бойовою частиною до дев'яноста кілограмів, і також металевими елементами, це шрапнель. Загалом, в чому особливість таких шахедів і чи вони є повільнішими за рахунок збільшення цієї ваги і їх, можливо, легше збити, на вашу думку?
Шахед е, може літати там на досить велику відстань, і території України йому для цього замало. Тому е, цю частину ваги замінюють бойовою частиною, тобто зменшують запас палива, збільшують бойову частину. Про це е, такі експериментальні зразки у росіян з'являлися ще там наприкінці двадцять третього року, якщо я не помиляюсь. Але щось там у них там не дуже добре пішло, і вони це закинули, тому що, ну, якесь, якісь додаткові е, витрати на те, щоб займатися цим питанням. Тут їм поставляють фюзеляжі, ну, тобто місця зборки, поставляють фюзеляжі, поставляють двигуни, поставляють комплектацію, а от займатися там, там, що переробляти, е, збільшувати бойову частину, е, збільшувати, зменшувати там паливний бак, ну, це додаткові клопоти. Тому таких, такої кількості не, не, не багато. Те, що стосується використання касетних боєприпасів, чи то, як, як їх називає Єрмак шрапнель, то е, це теж у них така досить стара ідея, концепція, тому що там в, в стандартну бойову частину е, з шрапнелю просто ставлять шахеди і відповідно ініціюючі системи, які запускають процес вибуху. Тобто принципово нічого нового вони не зліпили. Це все старе ще радянських часів.
Якщо ми говоримо про самі шахеди шрапнелю або, <laughs> умовно, без неї, чи залежить висота, на якій вони летять, чи від цього залежить ефективність, власне, як ефективно можуть їх збивати?
Ну, ми вже давно казали, що якщо у вас цілі літають на маленькій висоті, то вам треба підняти радар. Піднімати радар у вигляді літака, авакса, це, скоріш за все, дуже дорого. Літаки-розвідники, які можуть літати, виявляти ці цілі, це теж накладно. Вже більше двох років я кажу, що є така прив'язні аеростати, які виробляються серійно, які Польща закупила чотири таких комплекси, мільярд двісті заплатила грошей, але контролює всю територію на, по східному кордону на відстані чотириста кілометрів. Це дешево, це ефективно і це все бачиш. Чому наші керманичі в цьому питанні не роблять нічого, я не розумію. Це не фантазії там якогось Криволапа чи ще когось. Це розробки промислові, які є вже на озброєнні. Причому Польща, приїдь, подивись, як це працює. Ну це просто. А, а росіяни дійсно вони використовують з поглибленням так можливості три де-мепінга, вони все більше і більше прижимаються до землі, і виявлення звичайними засобами П П О таких цілей стає, ну, все складніше і складніше. Тому що головна проблема в шахеді – це його виявлення. Якщо ти його вже виявив, то ти далі, далі там вже є різні засоби наведення на ці е, шахеди. А от треба його виявити. Для цього треба мати надійну систему е, радіолокації і аудіолокації. Ну, тобто, всі, технічно все зрозуміло. Чому не роблять, не зрозуміло.
Пане Костянтине, дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю глядачам, що з нами Костянтин Криволап, авіаексперт, і говорили ми про ті атаки, які Росія здійснює щодо України.